Вітаю! Сьогодні ми продовжимо вивчати форматування тексту. Дуже часто нам потрібно використовувати підкреслення. Розглянемо, як можна підкреслювати слова і які види підкреслень бувають. Щоб підкреслити слово, необхідно його виділити та обрати інструмент в меню «Шрифт» «Підкреслення». Але це не єдиний спосіб. Іноді нам потрібно використати інший вид лінії, якою ми підкреслюємо слово. Як же це зробити? Натискаємо стрілочку поруч з кнопкою підкреслення і обираємо. Також ми можемо змінити колір. Окрім зміни кольора, ми можемо додати власну лінію для підкреслення. Обрати його з доволі великого списку. Ще раз, нам потрібно підкреслити слово. Натискаємо підкреслення і обираємо тип лінії, який нам потрібен. Зверніть увагу, що колір зберігається з попереднього форматування. Як ще можна пришвидшити цей процес? Наприклад, виділяємо слово, яке вже відформатовано, та обираємо інструмент форматування по абзацу і виділяємо наступне слово. Цей інструмент дає змогу скопіювати налаштування форматування з одного об'єкта на інший. Продовжіть цю роботу та здайте її з інформатики та української мови. Чекаю на ваші роботи. Введіть цей текст та визначте синтаксичну роль іменників у ньому. Збережіть файл, вказавши своє прізвище у назві, та здайте роботу у Human.